Маємо цікаві результати, багато задумок наукових, пропозицій від Яна поступило щодо використання бурштину в, в бізнесових таких цілях. Ну, він сам по собі сировина, ну це ж напівкоштовний, коштовний камінь. От, але його можна використовувати в банківській справі. Секрети не будемо сьогодні розкривати, а сьогодні ми з Яном розглядали його магістерську роботу. Успішно він представив роботу по гідрогеології, по аспектам впливу кар'єру, розробки кар'єру пісків на дамбу охолоджувача Хмельницької атомної станції. Робота повноцінно цікава. Доповідали перед екзаменаційною комісією, ну і отримали позитивні результати. Дякую за співпрацю, Яне. Будемо продовжувати.
Я вам дякую, Вікторе Григоровичу.
Да.
Рекомендую всім Національний університет водного господарства та природокористування. Це білет у ваше майбутнє.
Дякую.